Іриней Ліонський, книга третя, розділ двадцять третій. Доводиться всупереч Татіану, що Адаму належало першим взяти участь у спасінні Христовому. Тому необхідно було, щоб Господь прийшов до загиблої вівці і, звершуючи настільки велике відношення, відшукаючи своє творіння, спас ту саму людину, яка була створена за образом і подобою його, тобто Адама, який звершив час його засудження, що був за послуг час, який Отець поклав у своїй владі. Оскільки і все влаштування спасіння людини відбулося з волі Отця, щоб не був переможений Бог і не принизилася його премудрість, бо якщо ж людина створена Богом для життя, втративши життя через ураження від змія, який її пошкодив, вже не повернулася до життя, але зовсім була віддана смерті, то Бог був би переможений, і злоба змія перевершила волю Божу. Але оскільки Бог непереможений і терпеливий, то він явив себе довготерпеливим і далі виправлення людини і випробування всього, як я вже сказав, за допомогою ж другої людини зв'язав, сильно розграбував його сосуди і знищив смерть, перетворюючи мертвенну людину. По першим посудиною його, диявола, володіння став Адам, якого він і утримав в своїй владі, тобто злобно виносячи в його гріх і під приводом безсмертя заподіючи йому смерть. Пообіцяючи, що вони будуть як боги, що для цього абсолютно неможливо, він звершив у них смерть. Тому той, який полонив людину, справедливо, у свою чергу, полонений Богом, і полонена людина визволена від пут осудження. І це, а це і Адам, якщо треба говорити істину, та первозданна людина, про яку, за словами Писання, Господь сказав: створимо людину з образом подобою нашої, буття перше. Ми ж всі від нього, і оскільки ми походимо від нього, то й успадкували його найменування. Коли людина спасається, то треба отримати спасіння тій людині, яка спочатку створена, бо дуже нерозумно говорити, що той, що сильно вражений ворогом і перше піддався полону, не звільняється переможцем ворогом і звільняється сили його, які він народив у тому самому полоні. І ворог не буде здаватися переможеним, коли найдавніші здобичі залишаються з собою. Наприклад, якщо вороги завоюють будь-кого і зв'язаних відведуть у полон, і довгий час потримують у рабстві, так що вони народять дітей і них і будуть, хто, сумуючи за поневоленням, підкорить тих ворогів. То несправедливо вчать, якщо синів, підведених у полон, звільнять від влади тих, які взяли в рабство батьків, і самих батьків, які піддалися полону, залишать у поневоленні у ворогів, заради яких він чинив помсту, і таким чином сини отримують свободу заради помсти батьків, і самі батьки, які зазнали полону, не звільнені. В латинському тексті читається «Sed non relictis ipsis patribus». Читання темне. Грабов вважає за потрібне виключити частку нон, а Масіет відкидає це. Якби тим не було, контекст речення показує зміст перекладеного місця.
Бо не безсилий і несправедливий Бог, який надав допомогу людині та відновив її у свою свободу. З цієї причини на початку злочину Адамі, як розповідає Писання Буття третє, Бог прокляв не самого Адама, але землю, щоб його діл, як хтось із древніх сказав, Бог приніс прокляття на землю, що воно не залишилося на людині. І покарання за злочин людини отримала те, що вона повинна нести втомливу працю обробітку землі та їсти хліб у поті чола свого і повернутися у землю, з якої взято. Подібним чином і жінка одержала скорботи, труди стогони і болі народження і підкорення, тобто обов'язок служити своєму чоловіку, щоб і не зовсім люди загинули, бувши проклятим Богом, і не стали зневажати Бога, залишившись без докору. Але все прокляття падає на змія, який їх звабив, і сказав Бог, говориться змію, за те, що ти зробив це, ти проклятий перед усіма тваринами та перед усіма звірами земними. Буття третє. Те саме Господь Євангелій говорить тим, які знаходяться ліворуч, будьте прокляті, ідіть у прокляті, вогонь вічний, який Отець приготував для диявола та ангелів його. Показуючи, що вічний вогонь спочатку приготований не для людини, але для того, хто спокусив і піддав людину падінню, для того, кажу, що є головною боговідступництвом і для його ангелів, які разом з ним стали боговідступниками. Цього вогню справедливо було піддані і ті, які, подібно до них, без покаяння, без навернення, перебувають у злих ділах. Такий Каїн, який, отримавши від Бога вказівку, заспокоївся, тому що він не розділив правильно братського спілкування, але й заздрістю та злобою підозрював, що він може панувати над ним, не тільки не заспокоївся, а й додав до гріха гріх, виявляючи своє влаштування в своїх ділах. Бо ще він задумав, та й зробив він забитого над... запанував, над ним і вбив його, бо Бог підкорив праведного неправедному, щоб той виявився праведним через те, що потерпів, а останній виявився через свої дії неправедним. І цим він не приборкався і не спокоївся в своєму злодіянні, але на питання, де його брат, відповідає, не знає хіба я сторож брата свого, Буття четверте. Своєї відповіді розширюючи та примножуючи злом, бо якщо вбити брата є злом, то ще більше злом є зухвалий і нешанобливо відповідати всевидючим Богом, ніби він міг обманути його. Тому він сам поніс прокляття, бо він це поніс гріх, не бачить Бога і не посоромившись братовбивством. Справа Адама зовсім не схожа на це, але в цьому протилежна, бо спокушений іншим під приводом безсмертя, він негайно обіймається страхом і ховається не так, ніби міг уникнути Бога, але збентежений тим, що, порушивши заповідь його, він достойний явитися перед Богом і розмовляти з ним. Страх же Божий є початок премудрості. Усвідомлення переступу породило каяття, і тим, які розкаються, Бог дарує своє милосердя. Бо Адам на ділі показав своє каяття через поясання, покривши себе листям смоковниці, хоча було багато іншого листя, яке могло менше турбувати його тіло. Згідно з зауваженням Філона, плід смоковниці приємніший за інше, але листя грубе.
Проте він зробив вбрання, відповідне за його непослуху, вражений страхом Божим і приборкуючи сильне прагнення своєї плоті, бо він втратив природну властивість, дитячий настрій, прийшов до розуміння гіршого, одягнув на себе ярмо, стримання на, на свою дружину, боячись Бога та очікуючи його пришестя, наче показуючи щось таке. Бо ж, говорить він, я через непослуху втратив одяг святині, який дав мені духа, та усвідомлюю тепер, що я достойний такого одягу, який не приносить ніякої приємності, але коле уражає тіло. І він завжди б носив цей одяг, смиряючи себе самого, якби милосердний Господь не одягнув її в одяг шкіряний замість листя смоковниці. І для того Бог описує їх, щоб обвинувачення перейшло в жінку, і знову запитує, щоб прикласти провину на змія. Бо вона сказала, що трапилося, змій спокусав мене, і я спожила. А змій він не запитав, бо знав, що він винуватий злочину, але раніше прокляття виголосив на нього, щоб з другим докором повернутися до людини. Бо Бог зненавидів того, хто спокусив людину, а не над спокушеним мало-помалу зглянувся. Тому ж він вигнав перших людей з раю і віддалив від дерева життя, не заздрячи їй людині в дереві життя, як насмілився деякі говорити, але змилосердився над нею, щоб вона не залишилася назавжди грішником, і щоб її гріх не був безсмертним, і зло нескінченним, і незціленним. Але він затримав гріх, покладаючи смерті, припиняючи гріх, роблячи йому кінець через руйнування плоті, яка повинна була в землю йти, щоб людина, яка, переступаючи жити для гріха і вмираючи, тому почала жити для Бога. Для цього він поклав ворожнечі між змієм, змієм і жінкою та її сім'ям, які вони зберігають, між собою. Одне буде уражене п'яту, але сам може наступати на голову ворога, а інше вражає, буває, перешкоджає ходінню людини, коли не прийде, коли не прийде сім'я, визначене потоптати його голову, який народився від Марії, про нього говорить пророк: ти будеш наступати на Гаспа, ти Василиска і будеш зневажати лева і дракона, Псалом дев'яносто. Показуючи, що гріх, який повстав і поширився проти людини, і зробив її підвладною смерті, позбавився своєї сили разом із смертю, яка царювала, і що ним потоплений буде в останні часи, нападаючи на людський рід лев або дракон, тобто антихрист, і що він зв'яже дракона стародавнього змія, Откровення двадцяте, і підпорядкував його владі людини, яка була колись переможеною, але знищення всієї його сили. Адам був переможений і позбувся всякого життя. Тому з перемогою в свою чергу над ворогом Адам повернув життя. Останній же ворог знищиться смерть, яка перед ним володіла людиною. Тому зі звільненням людини і збудеться написане: поглинута смерть перемогою. Смерть, де твоя перемога, смерть, де твої жало, перше Коринтян п'ятнадцять. І це не могло бути сказаним справедливо, якби не була звільнена людина, над якою перед ним взяла верх смерть.
Бо їх спасіння є руйнування смерті. Коли ж Господь оживотворяє людину, тобто Адама, то й смерть зруйнована. Отже, несправедливо говорять всі, які заперечують спасіння його Адама, самі себе усуваючи назавжди від життя, тому що не вірять, що загиблють вівцю знайдено, якщо вона не знайдена, то весь рід людський перебуває ще в стані погибелі. Тому той неправдомовець, хто перший ввів цю думку, чи швидше за все невігластво і сліпоту. Татіан, який став сумішшю всіх єретиків, який показав, а це він сам від себе вигадав, щоб, вводячи щось нове проти інших і кажучи дурниці, придбати собі слухачів, і позбавлених віри, бажаючи вважати вчителем і намагаючись іноді використати словами, які постійно вживаються Павлом, в Адамі ми всі вмираємо. Але пускаючи увагу, що коли збільшився гріх, стала переважати благодать, Римляна п'ять. Коли це ясно показано, то повинні почервоніти послідовники його, які сперечаються через Адама, ніби вони набагато виграють від того, якщо Адам не спасеться, тоді як вони нічого через це не досягнуть, так само, як і змій нічого не придбав, схиливши людину до гріха, крім того, що це сказано в ньому злочинцям, який користувався людиною як початком предметом свого благовідступництва, боговідступництва. Але він не знав Бога, так і ті, що заперечують Адама, нічого не набувають, крім того, що себе роблять єретиками і відступниками від істини, і показують себе захисниками змія і смерті. Розділ двадцять четвертий. Загальний погляд на вчення єретиків, їхня протилежність узгоджуючому та постійному вченню церкви. Отже, тепер виставлені всі ті, які вносять нечестиві думки про Творця і Сотворителя нашого, який створив цей світ, вище за якого немає іншого Бога, і спростовані їхні докази, які містять неправдиве вчення про істоту Господа нашого і про добудівництво, яке він звершив ради своєї людини. З іншого боку, я показав, що відповідь церкви всюди постійна і буває незмінним, і має свідчення від пророків і апостолів, і всіх учнів по початкові часи, і всередині та в останні, і всьому влаштовані Божим, і його твердій дії щодо спасіння людини, що міститься в нашій вірі. Розуміється первісний період історії світу і часи патріархів, середні, пророків і останній час Христа і апостолів. Саме її, прийнявши від церкви, ми дотримуємося, і вона завжди через Духа Божого, як дорогоцінний скарб у прекрасному посуді, зберігає свою свіжість і робить свіжим сам сосуд, в якому знаходиться. Бо цей дар Божий вірений церкві, як дихання життя та неперевоздання людині, для того, щоб усі члени, які приймають його, оживотворилися, і в цьому полягає спілкування з Христом та Духу Святий, запорука нетління, утвердження нашої віри і ліствиця для сходження до Бога.
Бо в церкві говориться, Бог поставив апостолів, пророків, вчителів і всі інші засоби дії Духа, якого не причетні всі ті, що узгоджуються з церквою, але самі себе позбавляють життя поганим вченням і найгіршим способом дії. Бо де церква, там і Дух Божий, а де Дух Божий, там і церква. І всяка благодать є Дух істини. Тому, хто не причетний його, не живиться для життя, від грудей матері, не користується найчеснішим джерелом, яке виходить від тіла Христового, але викопує собі розбиті колодязі, із земних ровів п'є і гнилу воду з багна, віддаляючись від віри церкви, не навертається, відкидаючи духа, щоб бути напоумленим. Відчужені ж від істини, вони природно захоплюються всяким помилками, схвильовані ним, часом думаючи по-різному про одні й ті самі предмети, ніколи не маючи твердого знання, вважаючи бути більше софістами слів, ніж учнями істини, бо вони не засновані на одному камені, але від піску, що містить в собі безліч каменів, тому вони вигадують багатьох богів і завжди мають привід шукати істину, оскільки вони сліпі, але ніколи не можуть знайти її. Вони хулять Творця до того, хто воістину є Бог, який дає силу знайти істину, думаючи, що вони, знайшовши вище за Бога іншого Бога чи іншу плерому повноту, по інше до будівництва, тому світло, що походить від Бога, не світить їм, тому що вони припинили і знехтували Бога, дуже мало цінуючи його, оскільки він через свою любов і невимірну благодать прийшов для пізнання людям, пізнання всім не по величі, не по суті, бо ніхто його не виміряв і не осягнув, але в тому відношенні, що ми знали, що він, який створив і дихнув дихання життя, і живить нас за допомогою творіння, утверджуючи все словом своїм і зв'язуючи премудрістю своєю, він один лише істинний Бог, і марять неіснуючим Богом вище за нього, щоб здаватися, ніби вони зайшли великого Бога, якого ніхто не може визнати таким, що має спілкування з людським родом або керує земними ділами, таким чином знають, що вони знайшли Епікурового Бога, який не робить нічого ні собі, ні іншим, тобто ні про що не промишляє. Розділ двадцять п'ятий. Світ керується провидінням Бога, правосудного і разом благого. Бог же промишляє про все, тому й дає пораду, і даючи пораду, він присутній з тими, які турбуються про моральність. Тобто необхідно, щоб ті істоти, які підлягають його промислу і управлінню, знали свого правителя, і те саме, які позбавлені розуму, і вже порожні, але мають розум, отриманий від провидіння Божого, і тому деякі з грішників, які не були віддані чуттєвим задоволенням, і не настільки занурені в марновірство, щоб ідолів рухомі його провидінням, хоча слабо але були покликані говорити, що Творець цієї Всесвіту є Отець, який про все промишляє і керує іншим світом. І знову, щоб усунути від Отця владу, карати і судити, вважаючи недостойною Бога і думаючи, що вони вигадали Бога без гніву, і благої єретики говорили, що один судить, а інший спасає, нерозумно відбираючи того іншого розум правосуддя, то якщо Бог, який судить разом з цим, не благий для того, щоб виявитися милість тим, кому належить, а осудивши тих, що треба, він виявиться несправедливим і немудрим суддею. З іншого боку, добрий Бог, якщо він тільки благий і, і не схвалює тих, кому являє благість, буде поза справедливістю, і благістю виявляється неміччю, тому що не спасає всіх, якщо не супроводжується судом. Отже, Маркіон, розділяючи Бога на двох, називаючи одного благим, а іншого суддею, тому іншого знищує Бога, бо той, що судить, якщо разом не благий, але з Богом, тому що не Бог той, у кого немає благості, і добре, якщо немає судової сили, не буде, як і перший Бог, будучи позбавленим як, якогось якості Бога, яким чином називаючи Отця всього премудрим, якщо не при, приписують йому здатності судити. Якщо він премудрий, то разом з цим і схвалює, а тому, які схвалює належність, здатні судити за неї йде правосуддя, щоб судити справедливо правосуддя викликає суд. Суд же, будучи звершений із правосуддя, приведе до премудрості. Тому Отець повинен премудрістю привершувати всяку людину і ангельську премудрість. Бо він Господь, суддя праведний і владика над усіма, бо він благий, милосердний і терплячий спасає, кого належить, і благість у ньому не позбавлена справедливості, і премудрість не зменшується, бо спасає, кого належить спасти, і судить достойно суду, і правосуддя не виявляє немилостивим, тому що благість іде попереду і передує. Отже, Бог, який благоволительно повеліває сонцю своєму сходити над усіма, і дощ посилає на праведних і неправедних, буде судити тих, які користуються його рівно розподіленою благістю, жили невідповідно до дарів його щедрості, але в задоволеннях і розкоші проводили дні своєї всупереч його благості, навіть Бог богохульствували проти того, хто виявив на них стільки благодіянь. Платон виявляється багато, набагато благочестивішим за цих єретиків, бо він одного і того самого Бога визнавав і правосудним, і благим, який має владу усіма і творить суд, кажучи, Бог, який є також першопочаткове слово, володіючи початком і кінцем, і серединою усіх існуючих речей, праведно діє, звершують до них згідно з їхньою природою, але завжди з ним іде правосуддя, яке карає тих, які відступають від божественного закону. Потім він показав, що Творець і Сотворитель всієї Всесвіту є благим, у благого, каже він, ніколи не виникає заздрощів щодо чого-небудь. І поставляє благість Божу початком і причиною створення світу, але ж ніяк не невіданням, ні блукаючого Іона, ні плід досконалості, ні матір, яка начальна і плаче, ні іншого Бога чи Отця. Справедливо могла б матір побити їх, вигадників і винахідників таких вчень, бо вони достойно наговорили неправду на свої голови, кажучи, що їхня мати поза плеромою, тобто поза позначенням Отця, і їхній погляд вийшов безобразним і безглуздим дитям, бо нічого істинного не містять, вони впали в порожнечу і темряву, і їхнє вчення порожнє і покрите мороком. Межа не від... допустила їй війти в плерому, а її дух не прийняв у місце прохолоди. Бо Отець, народжуючи невідання, породив у них страждання смерті, бо не обмовляємо їх, але вони самі стверджують, самі вчать, самі хваляться і тим високим думають про матір, яка, за їхніми словами, народилася без отця, тобто без Бога жінки від жінки, тобто, тобто тління від омани. Ми ж молимося, щоб вони не залишилися в тій ямі, яку самі викопали, але відокремились від, від такої матері і вийшли в глибини, віддалившись порожнечі, і залишили темряву, що вони законно породили, навернувшись до Церкви Божої, і щоб Христос сотворився в них, і щоб вони пізнали Творця і Сотворителя всього Всесвіту, єдиного істинного Бога і Господа всього. Ми молимося про це для них, люблячи їх набагато краще, ніж самі вони думають, люблять себе. Бо наша любов, як істина спасительна для тих, які тільки вони приймуть, бо вона подібна до сильного лікування, віднімаючи непридатну зайву плоть рани. Бо знищують їхню гордість і пихатість, тому ним несумно намагається всією сили протягнути їм руку. Крім того, що вже сказано, я наважився привести в наступній книзі слово Господа, щоб через вчення Христово хоча б деякі з них переконати відійти від такого хибного вчення і залишити богохульство проти самого Творця, який є тільки один Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Кінець третьої книги.